На минулому тижні пройшла виставка Валерія Франчука під назвою «Тиша старого міста». Ми у нашого друга Валерія Франчука на виставці, яка проходить в галереї «Лавра». Скажіть, будь ласка, чим є для вас ця виставка?
Це, мабуть, один із моїх задумів на протязі 25 років моєї професійної творчої діяльності, який так довго йшов і зараз нарешті став дійсністю. Тому що роботи тут зібралися на протязі десь десятка років, хоча в мене є й старіші. Це моя прогулянка, в першу чергу, по Києву, по старому Києву, по Подолу, по тих місцях, де я вчився, де я жив у гуртожитку, і Лук'янівська, і Глибочиця, і інші вулиці, і Петрівська, і Андріївський узвіз. Це всі ті перлинки Києва старого, які стали, мабуть, якоюсь серцевиною означення, що таке є Київ. Це древнє місто, на пагорбах якого розвинулась дуже прекрасна архітектурна композиція. І будиночки ті, які в моїй уяві виникали через роки, тому що тут є вулички, які вже зараз майже змінені. От, наприклад, у Кмитовому Яру, це на Подолі, там зовсім зараз інша ситуація, зовсім інша архітектура. Але в моїй уяві, тоді, коли я був, будучи студентом, малював їх, я зараз вернувся до них і по-своєму якось їх для себе зафіксував. Це фіксація тої пам'яті, якою я колись мав можливість спостерігати. А потім через роки вона повертається в картини, і так картина за картиною виникла така цікава серія. Тут не тільки Київ, бо я був з поїздками і в Греції, і в Італії, і в Латвії. Заслонити те старе неможливо. Це те нашарування, і от якраз тиша старого міста, ця назва в мене виникла якраз ота тиша. От в ту тишу вглянутись Києва старого, подивитися на ті вулички, і ти зразу відчуєш серце Києва, зразу відчуєш, і тобі стане як добре на душі, як то ти прийшов до чогось рідного.
В давньому ховається певна душа?
Безумовно. Душа Києва.
Я дважды помітив тут картини, що виражають душу, на тему душі.
Ну, дуже приємно. <laughs> Дуже приємно.
Цікаво, що це старе обіймає собою і старий Київ, і Ригу, І Кременець.
Так, і Кременець, і Меджибіж, і Мукачево. Ті міста, в яких мені прийшлось побувати, я якось зафіксував для себе, і от вони зараз повернулися для мене такою виставкою. Це досить така несподівана була виставка, тому що я не збирався її як окремо робити. Але подумавши і подивившись на роботи, я побачив, що можна зробити самостійну виставку по архітектурі.
З чим корелюються декілька картин, що по Русі?
В цій виставці представляю із серії «Розгойдані дзвони пам'яті», це про голодомори в Україні, нові свої роботи, над якими я працював у 2006-2007 роках. І от там диптих один великий, потім там «Жіночі долі», «А душа співає» чи «А душа живе». Так, дуже знайома назва, бо ту назву дали ви мені, <laughs> пане отче. <laughs> Так. От, тому я вважаю, що вони якраз, ви знаєте, одне другому не заважають, а наоборот якось трошки ностальгічно, бо ностальгія по старих тих вуличках, вона не проходить в людини. Бо ходивши 20 років назад по Петрівській вулиці, по тій перлині, я там жив майже 2 роки, і воно мені, ви знаєте, воно мені ввижається. Воно мені ввижається. Ті двох-, трьох-, одноповерхові будиночки, які жили окремою, самодостатньою такою, знаєте, якоюсь душою там. Ота петрівська душа, вона одна із найстаріших, тому що та вуличка досить давня така. Ну, зараз там мало що залишилося, але в моїй уяві воно залишилося на моїх малюнках. І я думаю, що час від часу я буду просто для себе, якби прогортаючи сторінки тих місць, на яких я ходив, і як митець я буду їх занотовувати.
Тут дійсно відчувається, що щось з душі виривається, просинається тоска за древнім, древнім Києвом. На щастя, у вас багато виставок.
Так, до речі, це вже 91-ша персональна моя виставка. Пішов на 10-й десяток, так. Пішов 91-ша персональна виставка, так.
Дійсно, можна сказати, що Валерій, він створює цілу епоху сучасного українського живопису. І я переконаний, що визначається внесок художника, митця не нагородами, не званнями, а дійсно тією невтомною працею, отим невичерпним джерелом любові до батьківщини, до її історії. Ми можемо взяти одну тільки галерею портретів, гетьманських портретів Валерія Франчука. За одне тільки це можна було б вклонитися людині. Тема Голодомору. Хто проник? Я знаю цю тему серед художників. І я не знаю, кого зараз би можна було поставити, щоб так проникливо, так глибинно відчув цю трагедію українського народу. Я шаную цього художника, і я переконаний, що саме історія, саме час дасть належну оцінку роботі і творчості Валерія Франчука. Я дуже радий і дуже вдячний тим, хто приходить, хто слідкує за його творчістю і любить його манеру, його невгамовну душу художника.
Для мене вже стало традицією приходити на виставки Валерія Франчука. Я завжди дивувався і захоплювався Валерієм Франчуком. Чому? Захоплююся його глибоким українським болем, переживанням долі історії України. Розгойдані дзвони пам'яті пролунали майже чи не в кожній області України. Він, вірніше, його картини проїхали Україною, нагадуючи про страшну трагедію, яку поніс український народ внаслідок комуністичного режиму. І цей голод 32-33 року пройшов через його душу. І я знаю, що Валерій Франчук переболів цією національною трагедією. Валерій Франчук, його творча манера, його письмо дуже виразне і запам'ятовуюче. Ми бачимо, навіть не читаючи будь-яку картину Валерія Франчука, що це його стиль, його манера творча, його палітра кольорова, його ця гама, і вона вже вгадується, бо за ним стоїть творча особистість.
Митець, який виражає себе і знайшов ті засоби творчого самовираження, які найбільш органічні йому. Я також переконаний, що ця творча особистість, цей оригінальний майстер, він є справді явищем неповторним, явищем оригінальним, самобутнім, і його творчий світ уже навіки вписаний у історію української культури.
Валерій Франчук продовжує нас дивувати багатством своєї душі, майстерністю і працьовитістю. Дай Боже йому сил на створення наступних виставок.